Hello, my friends! Оу-воу-воу. І так, народ, всім привіт. Ну а зараз ми знаходимося на проєкті Ghost Roleplay. Сьогодні мені прийшла така в голову думка, що буде, якщо розмовляти та контактувати з гравцями на українському сам проєкті Ghost Roleplay англійською мовою. Вам також цікаво? Тоді давайте разом дізнаємось, що з цього вийде. Хочу вас попередити, що мій рівень англійської мови трішки маленький, тому ми будемо користуватися Google-перекладачем. Давайте для початку складемо міні-план, який складається з двох частин, а саме контакт з гравцями, вступ до організацій. Я думаю, що ми розпочнемо наш відеоролик з першого етапу, тому буде дуже цікаво, не перемикаємось. О, друзяки, дивіться, там якийсь хлопець іде, давайте, може, запитаємо. Hello, can I give you lift? Тобто, можна я тебе підвезу? М, що? В сенсі, ну. А, ліфт. Це ліфт, це. Bro, speak English, please. Розмовляй англійською, друже, будь ласка. Я ж, типу, ну, не розумію українську трошки. Пишу йому, що, типа, сідай до мене в автівку, ти хто такий, в сенсі? Я звичайний англійський хлопець. Я не понімати. Во, ну чому так? Що там? Воу! Ей, нащо? Алло! Боже, ну який він, ну. Стою я собі, значить, на ринку і бачу Крістіну Роналдо, я зразу почав бігти за ним, писати: "Крістіно Роналдо, спасай! Крістіно Роналдо", це ж сам Крістіано Роналдо. Чуваки, я почав писати, як ви бачите зараз Крістіно Роналдо, там, звичайно, R пропустив, але то не діло. Крістіно Роналдо, я зразу почав з ним балакати, що hello, чувак, hello, привіт. Я хочу дуже сильно з тобою автографа, я не знаю, як правильно написати автограф. Пишу, що я твій фанат. Трошки був запутався вообще в словах після того, як побачив Крістіану Роналдо на Ghost Roleplay, чуваки. Хвилиночку вашої уваги, доєднуємось до мого телеграм-каналу, там буде все найцікавіше. Що я його фанат, я не знаю, він ігнорить мене, він якийсь странний трошки. Але це Крістіано Роналдо, типи! Крістіано Роналдо, боже, я не знаю, на жодному проєкті я його не бачив. Це перший проєкт, де я зустрів. Він мені щось тут почав предлагати, що я приймаю це. І, коротше, боже, це просто. Я получив від його, це його рук предмети, я в шоці, просто це настільки топово, типи. Братанчик, я йому пишу: "Bro", він мені хоче пожати руку. Да, звісно, приймаємо. Я пожав руку з Крістіано Роналдо, чуваки, це просто ульот, я не знаю, він тікає, стоп, куди, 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 я саме писав. Він тікає, куди, нащо? А він ігнорить знову, а я фанат, я фанат, я пишу, що я фанат, я твій фанат. А це ти, в сенсі я, і сміється. А звідки я, а чого я? What? Що? Що це було? В сенсі я? Хто я?
І що, він далі мене буде просто ігнорить? Я цього не зможу. Він мене ігнорить, чуваки, я в шоці, боже, ні. І під час того, як я йому писав, я потребую фото з тобою, він просто взяв і втік. Ну а зараз ми знаходимося на горі Чиліад, щоб написати повідомлення до ЗМІ. Дуже цікаво, як вони на це відреагують, тому давайте зараз будемо дізнаватись. На даний момент я пишу оголошення до ЗМІ з предлогом, що я хочу купити ресурс риба клоун в кількості 50 штук. Тепер ми відправляємо оголошення і чекаємо, поки нам на нього відповідять. Як тільки я почав писати нове оголошення для ЗМІшників, мені відповіли і сказали, що "Ох, no!" Я думаю, що вони зрозуміли цей прикол, але, на жаль, вони не змогли його відреагувати, адже це було не по правилам ПРО. Зараз я знаходжусь біля військкомату, щоб пройти співбесіду до армії, тому це буде дуже цікаво. Наш генерал армії ще не здогадується, що його чекає, а його чекає саме те, що він вчив на протязі всього свого життя з англійської мови. Ва-ха-ха-ха-ха. Ну, ми вже розпочали проходити з ним співбесіду, я йому кажу, що я вас розумію, типу, але я дуже погано розмовляю англійською мовою. Після своєї відповіді я почав відігрувати РП паспорта, що мій паспорт знаходиться в кишені, я його дістаю, потім беру в руки і передаю йому. Так було з медкартою та ліцензіями. Після того, як він мене перевірив всі мої документи, він почав мене питати РП, наскільки я його гарно знаю. Тобто повернися, розвернися і тому подібне. Також він мене запитав, що таке ДБ, я не знав, що йому відповісти, і сказав, що це дід Мамба. І ура, мене прийняли до армії! Друзі, я рахую, що головна ціль нашого відеоролика досягнута, і ми можемо з вами завершувати. Якщо вам сподобалось це відео, поставте вподобаєчку, напишіть якийсь коментар, обов'язково підписуйтесь, якщо ще не підписані. Ну а на цьому все тоді. Бувайте!